Для ворога його основна мета влучити в наші об'єкти, тому він обирає ті маршрути, які будуть ефективні для його засобів повітряного нападу, ми ж навпаки, аналізуємо так, щоб протидіяти його коварним замислам. Тому відповідно ці групи вони розосереджені, як я сказав, їх сотні. Тому насичуючи нашу систему протиповітряної оборони такими групами, ми піднімаємо їх ефективність. От у такий спосіб ми досягаємо успіху. Саня сидів зарпу біля полібюта. Я сидів знизу біля засобів розвідки. І дивився, чи нічого на нас не летить. Ти хтось збивав ракету? Це да. ракету. <ріст> От як це відбулося, трошки про цей день. Як побачив її, взяв, збив. Відповідно, якщо цих засобів буде більше, то і їх ефективність також буде більше, тому що ПЗРК має більшу ефективність і він може працювати і проти крилатих ракет. Тож все, що нам передадуть наші партнери, будуть застосовуватися, в тому числі, якщо це буде належати до такої мобільної вогневої групи, ми будемо оснащувати їх в тому числі.